Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти енергій карти дня. Прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Давайте подивимося. Одинички, вітаю! Що тут у вас? Середа – глобальний день великих змін у вашому житті. Осознання себе, розуміння себе, згрупування себе, збаланс-, збалансу-, збалансування себе як тіла, розуму і душі. Тобто ви, ви нарешті подумаєте про себе особисто, не про когось, не про інших людей, не як буде краще для когось, а будете думати про себе. Тобто день, який вирішальний у вашому житті. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, яка причина, що ви саме будете в цьому глобальному дні, називається ця карта е, «Страшний суд». Це карта, це енергія пробудження, тобто зміна, зміна свого життя, кардинальна зміна. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Можливо, в когось зміна роботи. І я хочу сказати, що, це що? У когось може бути е- лікування, яке пішло на... Ви, ви, ви ліковуєтеся, ви отримаєте якийсь результат, е, ну, обслідування, наприклад, і вам скажуть, все добре. Якось так. У когось може бути таке. Якась новина, яка може бути е, дуже приємна для вас і дає можливість отримання чогось маленького, не знаю, по пажу м, Пентаклів – це щось, ну, щось таке, що те, що ви будете отримувати в руках. Знання, інформацію, справку, заключення, дозвіл, що завгодно може бути в вашому житті. Маленькі невеличкі гроші, це теж, теж можуть бути, які дають можливість, можливість вам на майбутнє до праці, зміни праці, наприклад, да? Пропозиція для якоїсь нової роботи, контракт, який може дати вам новий, новий виток у вашій праці, підвищення, у когось може бути те, яке кардинально зміни. Це будуть всі, якась така буде ситуація у вашому дні середи, що буде глобально касатися особисто вас. Не вашого оточення, не ваших рідних, не ваших близьких, особисто вас. І все, що буде в, ці, в цьому дні, буде стосуватися особисто тільки вас. Такий мій прогноз. Але, думаю, люди, які повинні були почути це, то вони почули, зрозуміли. Ну, день такий непростий, тому будьте уважні, слухайте, прислухайтеся, можливо, ем, якась інформацію можете отримати, та, яка може змінити ваш взагалі ем, погляд на життя. Ви зрозумієте якісь важливі, це може бути мимольотна якась фраза, яка може змінити ваше життя. Тому е, все ж таки в цьому дні побудьте трошки в тиші, спостереженні е, і приймайте рішення швиденько. Не пропустіть отой свій важливий шанс. Вибачаюсь. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, мої дорогенькі двічки. Що тут у вас? А у вас карта Імператор. День структури, день порядку, день законності, день рівноваги. Ем, <laughs> такий, знаєте, я б сказала, навіть трошки день деспотичний, такий, такий, знаєте, суровий. Все должно бути на своїх містах, кожна, кожен повиконувати свою роботу, якийсь такий порядок, порядок і ще раз порядок. Структура, ем, знаєте, якось ем, є законність, є порядок, є закон для всіх, ніяких ні нарушень, отаке.
Будете наводити порядок. Можливо, навіть порядок будете наводити у своїх, там, не знаю, домашніх справах, шкафах, провірка якась така, знаєте, от щось таке буде на роботі, можливо, там ревізію провести, подивитися, що є, чого нема, чого треба докупити, що зробити. От таке щось, знаєте, якесь будете от, таке по відчуттю, як наче от підвести, що є, що, ну, і отаке. Порядок, все до порядку. <laughs> Якось отако буде. Ем, Сокрома Родини провірить. Давайте подивимося, е, яка причина, чому ви саме будете в такій енергії? Ну, я ж кажу, от причина, луна, тобто щось незрозуміле, щось не, якийсь страх, якесь у вас розуміння того, що щось, ну, треба його вивести на чисту воду, а щоб його вивести на, висту, на чисту воду, його треба структурувати, тобто перевірити, побачити, зробити висновок, да? От якось упорядкувати. Дія, згармонізувати. Дія, гармонія. Тобто незрозуміле згармонізувати, те, що я вам кажу по, по карті, і бути, наповнити, заповнити те, що, чого не достає. Да? Тобто зробити в десятку кубків, бути цим задоволеним, наповнити його все це. Оце, оце незрозуміле проясниться і стане в гармонію. Оце ваш е, імператор. Щось будете виясняти, не знаю. Прояснять, в кого скільки е, варішок чи е, шкарпеток на зиму, скільки шапок, що підходить, що не підходить, чи треба дов'язати їх, носків, ну отаке, докупити і тому подобне. Я ж кажу, отака якась структура, структура, але, але якась така контроль, але він як оце, знаєте, щоб мати повну картину перед собою. От з луни вийти з, з місяця і, і все, все стало на свої місця. Оце, оце ваш імператор на е, середу. Такий мій прогноз. Вибачте, що так довго, <laughs> хотілося донести інформацію. Е, ви пишіть, якщо вам так сильно я розминаю, <laughs> розжовую, то ви кажіть, що так не треба розжовувати. Бо я вам хочу донести це як, ну, у битовому воно происходить. Понимаєте, одне діло сказати, а одне діло пояснити, як це може проявитися у вашому житті. І це зовсім по-іншому сприймається і інформація, і сприймається по-іншому людьми, і реагування навіть, ваше реагування на, дея, на деякі ситуації в вашому житті можуть бути по-іншому. Наприклад, от цей імператор, да, структура, і зразу таке, боже, що це таке? Але коли вам роз'яснити цю карту більш детально, да, що це може бути, і тим паче мені показують е, картинки, я їх ще бачу, да, і я можу енергію спіймаю, там воно Зведу його все до ладу, до кучки, я розумію, про що буде е, мова. І коли я вам це відкриваю, цю структуру, і ви її розумієте, ви зовсім по-іншому дивитесь на ці речі. І оця структура не, не здається вам уже така страшна. Може бути структура дійсно, це порядок, законність, це правові органи, це може бути і така. Але якщо приймати на битовому рівні, да, от я вам об'яснила, що не тільки може бути якомусь на державному рівні, да, там, правовому державному структура, а може на битовому, е, життєвому рівні, вона приймається теж, це теж структура, можна по-різному до неї відноситися. Все, оце наболтала. Господи, простіть, будь ласка. <laughs> Боженько, простіть. Дякую, дякую, що ви слухаєте мою цю тарахтелку. <laughs> Робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтесь, ставте лайки. Я вам дуже за це вдячна. І пам'ятайте, що б не трапилося в житті, обов'язково все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. А в трієчок десятка пентаклів. Якась велика-велика корпорація, сімейний бізнес може бути, щось буде пов'язано з якоюсь такою, є частинка одного великого цілого. Це також про добробут, десятка – це спадщина, да? Забезпечити рід, тобто ви будете пов'язано, буде ваші дії, щось буде, можливо, з домашніми справами для збагачення, укорінення, якось скріплення, можливо, навіть сімейного роду, да? Щось якось будете вносити. А може не тільки в род, в рід. Рід може бути також ваша робота, корпорація, наприклад. Це теж велика-велика якась ви частинка одного великого. Щось буде з цим пов'язано. Давайте подивимося, що це буде, з чим це буде пов'язано саме, що ви от якесь покоління навіть отако якось показує. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Покажіть причину, чому трічки будуть десятки пентаклів. Ну, ви знаєте, можливо, в когось е, якось е, зробили, ви щось ви собі надумали, щось собі спланували, але не можете, наприклад, вибрати. Якийсь такий вибір серйозний, не знаєте, як поступити правильно. Можливо, це питання буде касатися ваших дітей, внуків, сім'ї. Але якихось ситуацій, можливо, з минулого, бо тут покоління, тут можуть бути якось, можливо, ваших стареньких там родичів, я не кажу про батьків, може, родичів там, да? Щось така якась треба буде. І, можливо, вам прийдеться це, оце питання винести на, наприклад, на сімейний совет, да, там, щоб ви обсудили це всі разом. Якось буде, ну, от, якась Все ж таки, вас це тривожить, да, і вам треба це винести, да, щоб це було вирішено. Якось ви не можете прийняти, у вас є якийсь є план, і вам треба його озвучити, піднести і допомогти, щоб вони вас одобрили, скажімо так. Навіть не скільки там допомогли вам, а іменно одобрили те, що ви напланували. Отак от. Бо це без е, одобрення більшості ви не зможете якось прийняти своє рішення, отак би я сказала. У когось буде так. Якось, ну це не обов'язково, це для когось. Для когось може бути дійсно якась, ви сам спланували, вам дали якесь завдання, ви спланували якусь, е, як вирішити на роботі, да, наприклад, ви, виріш, ви спланували, написали план, бізнес-план, як виконати це завдання, і, наприклад, для того, щоб його одобрили, вам треба його защитити, наприклад, на совєті директорів, да, там, і вам треба, чи на, не знаю, там, на собранні, вам треба, на, і вам треба це защитити, вам треба ви, ви, ну, поставити на цю пропозицію, щоб її одобрили, скажімо так. І о, отаке. Але ви як гвинтик одного великої-великої структури. Такий мій прогноз, думаю, ви зрозуміли, про що я. <laughs> Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані на мій канал. Я дуже-дуже вам за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от у четвірочок день сім'ї, імператриця. День сім'ї, день, ну не тільки може бути сім'ї, може в когось у мам, день мами. <laughs> Але імператриця все ж таки це в нас про творчість, це те, що дає, це як зернинку покласти в землю і, і чекати результату. Тобто ви зробите якийсь крок або зробите якусь дію, е, щось, це день творіння, щось зробите, і, і, і це не заставить себе довго чекати, воно дасть обов'язково якийсь плідний результат. От всі ваші дії, які будуть в цьому дні, вони, можливо, вам будуть казатися де, де для кого, ну, неперспективними, не даючи, які не дають швидкого результату, да, якесь таке затяжне. Але в майбутньому оці ваші дії, ви їх згадаєте і скажете: Боже, який я молодець, що я це зробив, бо якби тоді я так мене, мене не, не зробив, то такого б не було в майбутньому. Тобто оцей день дає основу для майбутнього у вашому житті. Тобто прислухайтесь, подивіться, придивіться, з чим це може бути пов'язано, немає значення, але от треба знайти, почути. Давайте подивимося, що саме, яка причина, що ви будете в цій енергії. Хм. Переможець.
Це ваша професійність. Тобто я вам хочу сказати так. Якщо вам хтось запропонує спільну роботу, і ви будете навчатися якійсь новій професійній справі, або повисити вашу кваліфікацію, або пройти якийсь тренінг, або це буде пов'язано все ж таки з вашим якимсь спільним е, професійним е, діянням, да, е, те, що вас веде до перемоги. Це пов'язано з вашою перемогою в майбутньому на професійному рівні. Тобто ви суспільно, спільно, то есть, зможете зробити якусь дуже важливу справу, якусь дію, можливо. Це, ну, по колісниці це каже зрушити з місця. Але у, по колісниці вона не їде. Бачите, фінси лежать. Тобто на старт, внимание, марш. Провіряємо остан... прибори на останню, перед стартом. Тобто вам треба, е, можливо, ще е, якісь знання підчитати, можливо, щось отримати як чогось, да? Взяти все в свої руки. Якось, ем, ну, все ж таки, в мене дуже часто маг програється як професіонал. Професіонал своєї справи. І ви, можливо, як от переможець професіональній якоїсь суспільній роботі. От, можливо, ви як вчитель можете комусь навчати якоїсь м, професії, і це на майбутньому вам, вас зробить величчя для вас. Тобто ваш як переможця, як людину, якою будуть м, восхищатися. Да? <laughs> Вибачте, південний діалект. <laughs> Так що будуть вас, ну, вами якось гордитись. Отак от я сказала, сказала. Отакий день якийсь. Тобто, якщо вам скажуть, можна вам ми вас поучимося, то ви ученика вам там якогось не учіть, це буде вам в плюс. Якщо ви, вам, наприклад, скажуть, станьте разом, давайте разом, ми щось зробимо якось, разом якусь справу, ідіть, чомусь научитеся ви, чогось научите, чогось научать вас. Якось тако, діліться, енергообмін оцей. І це дає, як наче, крок потім в майбутньому. Як от, продвине вас в професійному, професійному плані. Отаку, отак я бачу енергетику оцього дня, середи для четвертого варіанту. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Дякую, дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті. Пам'ятайте, мої дорогесенькі, що рано чи пізно обов'язково все буде добре. До зустрічі!